З дві тисячі двадцять другого року по сьогоднішній день органами Київської міської прокуратури, тобто Київської міської безпосередньо та окружними прокуратурами до суду направлено двадцять обвинувальних, вісімнадцять обвинувальних актів стосовно двадцяти осіб ка о «Київзеленбуд». Це одинадцять обвинувальних актів безпосередньо стосовно службових осіб ка о «Київзеленбуд», а також ще сім обвинувальних актів стосовно десяти посадовців підпорядкованих районних комунальних підприємств з утримання зелених насаджень. Загальна сума збитків, яка встановлена в ході досудового розслідування цих кримінальних проваджень, становить вісім з половиною мільйонів гривень. Прокурорами Київської міської прокуратури повідомлено про підозру організованій групі, до складу якої входило два колишніх працівника ка о «Київзеленбуд», це, зокрема, колишній начальник управління та колишній начальник відділу, які спільно з чотирма керівниками суб'єктів господарювання систематично вносили недостовірні відомості до актів виконаних робіт під час здійснення капітальних, капітальних ремонтів та реноваційних робіт у парках, зокрема це парки в Дарницькому, Дніпровському та Оболонських районах міста Києва. Загальна сума збитків, встановлених у кримінальному права-, у зазначеному кримінальному провадженні, складає понад п'ять мільйонів гривень. Наразі досудове розслідування ще триває. У вказаному кримінальному провадженні досудове розслідування вже завершено. У вказаному кримінальному провадженні встановлено, що підрядною організацією було внесено недостовірні відомості до актів виконаних робіт щодо фактичних обсягів виконаних робіт та посадовими особами ка о «Київзеленбуд» за вказані роботи було оплачено за рахунок бюджетних коштів. Водночас в ході проведення досудового розслідування встановлено, що навіть на моменті проведення слідчих дій на об'єкті, який підлягав ремонту, працівники підрядної організації вже на цей час проводили роботи, які мали бути вже виконані та оплачені, зокрема, висаджували квіти. В ході досудового розслідування було встановлено збитки у розмірі шість мільйонів гривень. Наразі кримінальне провадження, досудове розслідування кримінального провадження завершено, обвинувальний акт направлено до суду для розгляду по суті. У вказаному кримінальному провадженні досудове розслідування наразі триває. Зокрема, в ході досудового розслідування встановлено, що керівники ка о «Зеленбуд» за версією обвинуваченого утворили злочинну організацію, яка мала ознаки стійкості для того, щоб систематично отримувати відкати, так звані, від усіх підрядників, які укладали договори з ка о «Київзеленбуд». Загальна сума відкату, яку, яку бажали отримувати керівники злочинної організації, складала п'ятнадцять відсотків від кожного договору, договору, укладеного з ка о «Київзеленбуд», незалежно від його, його вартості. Загалом в ході досудового розслідування нами зафіксовано було десять випадків вимагання неправомірної вигоди, також п'ять випадків безпосереднього отримання неправомірної вигоди представниками ка о «Київзеленбуд». Наразі в ході досудового розслідування було затримано та повідомлено про підозру Трьом працівникам КО «Київзеленбуду», зокрема генерального директору, його першому заступнику, а також заступнику начальнику одного з управлінь. Всі вказані всім вказаним особам обрано запобіжні заходи у виді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі понад п'ятдесят мільйонів гривень. Також в ході досудового розслідування на початковому етапі було повідомлено про підозру чотирьом представникам та керівникам підприємств-підрядників, які погодились на передачу неправомірної вигоди. Нещодавно повідомлено про підозру ще одному представнику підрядної організації, який також погодився на передачу неправомірної вигоди. Хочу зазначити, що в даному кримінальному провадженні досудове розслідування ще триває, перевіряються інші факти е- вимагання та передачі неправомірної вигоди, тому, можливо, ще будуть прийняті рішення про повідомлення про підозру іншим особам. Грошові кошти по, по, передбачалося отримувати готівкою через довірених осіб, які мали е, зустрічатися з представниками суб'єктів господарювання, пропонувати їм передавати неправомірну вигоду в умовному розмірі за можливістю підписання актів виконаних робіт без зауважень та можливістю укладання договорів у подальшому. Вказані особи мали акумулювати у себе, у себе, у себе грошові кошти, які в подальшому підлягали передачі керівникам злочинної організації, тобто керівникам КО «Київзеленбуд», для розподілу між, між членами організації. У вказаному кримінальному провадженні так, досудове розслідування завершено за фактом внесення недостовірних відомостей щодо обсягів виконаних робіт під час реконструкції одного зі скверів в Святошинському районі міста Києва. В вказаному кримінальному провадженні судовим розслідуванням встановлено, що представники підрядної організації за договором зобов'язались виконати роботи з монтажу покрівлі спортивного майданчику. Водночас вказані роботи виконані не були, проте у акти виконаних робіт було внесені достовірні відомості щодо обсягів виконаних робіт. При цьому представники КО «Київзеленбуд» без зауважень підписали зазначені акти та здійснили перерахунок грошових коштів. Згідно з висновком судової експертизи, збитки внаслідок зазначених дій склали понад один мільйон гривень. Наразі досудове розслідування вказаного кримінальному провадженні завершено, обвинувальний акт скерований до суду для розгляду по суті.